Розпочинаємо музичну імпровізацію.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої.
І у команди западенців вже є свій варіант.
Вдома небо синє, синє,
А в дальтоніків сіре, сіре.
Хеклери.
Вдома небо синє, синє.
Вдома поверхи аж 43.
Усім цікаво, як же ж він стоїть.
Свої, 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 свої.
Отакий так варіант. І команда «Світло» теж готова представити свій варіант на цю пісню.
Вдома небо синє, синє.
Ну, Тополя, ну як твоя класна керівничка, ну яке синє, синє.
У западенців є ще варіант.
Вдома небо синє, синє.
Я як небо, бо зарплата в мене є. Буду, мабуть, спати я в хліві, в свині, в свині, в свині. Дякую.
А це було прикольно, оце от свині.
А тепер хеклери, будь ласка.
Молодець.
О. Давай цю свою класну про небо.
Вдома небо синє, синє.
Ні, у нас вдома небо смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.
Ох вам і хеклери.
Тарас.
Западенці ще?
Ще? Він можна я теж хочу? Дякую. Просто, щоб підтримати.
Все? Все?
Ні, я буду відповідати.
А, давай, давай.
Перший рядочок.
Будем співати.
Нам треба розспіватись, судячи з цього, ні? А ну!
Ну, погнали. Вдома небо синє, синє.
А під небом хтось отак стає. Мерсі боку.
Отак. Отака версія. Переходимо до наступної пісні. Так.
Це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, з москаля салат.
Чекайте, ви ж дайте артистові доспівати. Хеклери.
Це маскарад,
Буде тут і там.
це маскарад,
Корони новий штам.
це маскарад,
Зрозумів, да.
Корони новий штам, да, окей.
Корони новий штамп. Западенці, ще є варіант в них.
це маскарад,
Тю, я думав, гей-парад.
Думки Зеленського, коли він кожного разу приїжджає в Білий дім.
це маскарад, мелений парад, це маскарад,
Дякуємо, дякуємо, світло. Западенці, ще варіант.
Ми не розспівались. Угу.
це маскарад,
Верховної Ради склад.
Так, команда «Світло».
це маскарад,
Це Ліга Сміху.
це маскарад,
Та ні, це Ліга Сміху.
це маскарад,
Тарас, це Ліга Сміху.
це маскарад.
Прикольно, прикольно.
Давай наступне. Так, давай наступне.
Переходимо до наступної пісні.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
Клас, клас, клас.
Да. Що не...
Хеклери зараз доспівають.
Зніми цю мить,
А, у тебе Android. Ні, тоді не треба, дякую.
Просто удар по людях, в яких Android. Ну.
Команда «Світло».
О, Тарас, дивись, собаки злиплись.
зніми цю мить.
Це команда «Світло». Якщо більш варіантів немає, то переходимо до наступної пісні.
Знав би як, склав би так, як треба. Це лего, це лего. Я злежав, так буває під небом. Ми лего, лиш лего.
Так, і першою свій варіант представить команда «Світло».
До вашої уваги, коли заказав Камасутру на тему.
Знав би як, склав би так, як треба.
Це Лего, це Лего.
Клас.
Круто.
Так, зараз западенці.
Знав би як, склав би так, як треба. Це Лего, це Лего.
Думав я, ти прийдеш з подружкою. Ну, а ти з Олегом, ти прийшов з Олегом. Ладно.
Дмитро Жолудь.
Ну да, то не Олег, то Дима, да, ну как бы, ну ладно, в рифму норм. <laughs>
Команда Хеклери зараз представить свій варіант.
Пісня мера.
Знав би як, я б зібрав як треба.
Брусчатку у центрі.
Я злежав, так буває під небом.
Якщо не смішно, то не треба далі продовжувати.
Це хеклери.
Лайфхак.
Хеклери були. І ще варіант від команди «Світло».
Тарас, ну що це в тебе за безпорядок на полках?
Знав би як, склав би так, як треба. Це Лего.
Да.
Це прям картинка із мого життя.
Да?
З мого теж.
А ще її треба починати отак.
Знав би так. Давай ще одну, будь ласка.
Дивись у мій екран, у жар моїх очей, моя свобода більше за пил твоїх речей.
Хеклери перші представлять свій варіант.
Дивись у мій екран,
Та ти задовбав зі своїм андроїдом. Купи нормальний телефон.
Будь ласка, тепер западенці.
дивись у мій екран, у жар моїх очей.
Мені так завжди каже ось ця вебкам-модель.
Ти в жар очей дивишся там, да?
Це були западенці, а зараз буде жартувати команда «Світло».
Не.
Дивись у мій екран.
Ми їдемо в метро. Якщо так дуже скучно, подивись ти у вікно.
Про наболіле.
На 100%.
У западенців ще є варіант.
Тарас Тополя показує Мар'яні Безуглій, скільки він зібрав їй на психіатра отак телефоном.
Дивись у мій екран, це все буде тобі.
Оплески артисту Жовтневий!
Дякуємо.
Давай, Віка, Віка, давай. Що? Ну
Ще, давай,
Просять ще,
кажи ще одну.
давай.
будь ласка, ще разочок.
Дімон, зіграй ще раз, от, будь ласка.
Давай. Дивись у мій екран, у жар моїх очей.
Краще дивись на мене, я точно гарячий.
Ти моя гаряча. Аплодисменти гарячі!
Дякуємо.
Команда «Світло».
Тарас Тополя та Дмитро Жолудь, ваші оплески, гурт
Тарас
Дякуємо.
«АНТИТІЛА».
Тополя!